Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже, молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, іконою Матінки Божої Погінської. Вітаю вас, я Boris Holodyuk з Івано-Франківська. Сьогодні 9 лютого, 4 місяці, як 8 червня буде свято Пресвятої Трійці. Неділю святу за місяць до дня народження Тараса Шевченка Пречиста Божа Мати благословила мене іти молитися, де біля 23-ї школи імені Романа Гурика є створена ікона на вербі блискавкою у день народження Кобзаря. Око сонця, що показую вам я, де 23-я школа імені Героя України майданця Ромчика Гурика у нас на вулиці Івана Мазепи, де вчився 11 років. І Бог показав особливе чудо, що коли я йшов, такого ніколи не було, то на тополі засіяла постать Матінки Божої Пресвятої, саме в бік, де є Вовчинець, де Вовчинець гора, і про це, власне, хочу трошки розповісти вам я та дати молитву цього дня.
Достойно є воістину величати тебе, Богородицю, всеблаженну, непорочну, Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слова породила. Правдиву Богородицю тебе величаємо, особливе благословення силою нерукотворного образу, створеного блискавкою на плакучій вербі 9 березня 2007 року, у день 193-річчя Великого Кобзаря опівдні.
З боку сонця, а всі святі наміри.
Благаємо на чотири сторони світа, на многе благо літа. Господи, благослови силою Хреста Твого срібного.
За Божим наказом 30 червня 2024 року мною Борисом Голодюком вранці в Франківську, святу неділю совісно.
Намальованого у бік, де через 3 кілометри від цього місця має зійти срібний палац Богородиці на Вовчинець горі. І благослови, Боже, на чотири сторони світа нас за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, і <clears throat> здійсни скоріше пророцтво УПА, щоб Україну неньку на віки очолив як гетьман, як король, як президент Тарас Григорович Шевченко. У <clears throat> цьому 2025 році навесні найважчі, найстрашніші дні атомної війни, іншої біди, з'ява вже Христа, чорноокого, чорноволосого, За проектом "Голубой луч" Ілона Маска, Трампа, Путіна, секти Хабад, за що були попередження Твої, Боже, Пресвятий на синьоокі руси Ісуса та пречистої коровкої Матінки Твоєї Божої і нашої Марії. Дай, щоб здійснились героїв наші мрії, дай сонячне воскресіння наших героїв і все те, що вийде на добре і святе. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Просимо щиро, Господи, Тебе і дякуємо за чудо, що створив Ти блискавкою у минулому році, <clears throat> весняні дні, ніжку Матінки Божої правої <clears throat> ступню на цій плакучій вербі у бік Почаєва, що віримо, там будуть наші люди, патріоти молитись, а не ті, які запродані московській шантрапі, які мають плани тайні, злі проти України, але віримо, не здійсняться вони, а переможуть з Богом наші добрі люди, наші нескорені козачки і козаки. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, дай Боже скоріше, щоб сталося все, просимо. Дякуємо, Господи, за чудо Твоє.
Наше цієї зими не замерзало і нині, 9 лютого
2025 року є. І вперше в Франківську була така зима, що мороз був не менше 5 градусів.
І не могли вийти люди на лід цього священного озера Шевченкового парку,
на яке має стати чудо сходження, чудо храму, з якого воскресне тисячу святих, Тарасом Шевченком серед них. Семихресний храм такий, Боже, як є на 10 гривнях, як є Києво-Печерська лавра. Віримо, тут має зійти, як це Пречистою Богородицею передав Ти. Окремо просимо за наших друзів, які відстояли місце це від забудови і <clears throat> добиваються, щоб тут був легалізований, створений парк ветеранів молитви, праці і боротьби за Україну, нашу справжню козацьку. І
це дописи цієї сторінки на Фейсбуці та Інстаграмі.
Друзі наші, була вона скоріше. І щоб в Україні головні були саме українці, християни, нащадки наших героїв, страдників, а не всякі лукаві, криворожні, промосковські чи інші лукаві створіння, які діють на забаганки тих, хто є вороги і зрадники України і підкуплюють тих, які З українців стають чухраїнцями. Господи, вислухай моління на цьому місці святому, де найбільше сонця являєшся Ти і Божа Мати на ці камені золотий і срібний колір помальовані. Наміри всіх святих людей Твоїх, що являються тут з Тарасом Шевченком в молитві перед Тобою, що мають воскреснути не з гробів, що до сонцехрамів. На основі слів Тараса Шевченка, що не стануть праведні злими з домовини, і на основі біблійного пророцтва Твого, даного через откровення Івана Богослова в 20 главі, що спочатку воскреснуть не всі, а тільки святі. І в 14 главі сказано, що вони будуть в малому числі, а в посланні Юди Тадея сказано апостола Твого слово про те, що бачив він, як ти, Господи, йдеш не з сотнями, не з мільйонами, а з десятками тисяч святих по небу сонця. Віримо, що так буде, дорогий Господи Боже, і прийми моління, що просять тебе всі наші добрі, патріотичні, побожні люди, особливо українці, особливо героїчні воїни ЗСУ, які захищають не тільки Україну, а весь світ від антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів та тих, що за гроші криваві, нечисті, хочуть їм допомогти, особливо корейці, китайці, комуно-сатанізовані, іранці та інші ті, які
сумновідомій секті Хабад
запродані чорним ділам сатани. Тож просимо Тебе, Господи Боже, особливо прийми молитви всіх християн, а особливо УГКЦ, ПЦУ, наших патріотичних церков. У цей час людей тих, які ще грішні, але які хочуть стати у цьому світі патріотичніші, побожніші, все більш Твої. Прийми за наших воїнів, козаків, молитви за ранених, полонених, несправедливо ув'язнених, хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, окремо за тих, що побували на місці цьому святому і хотіли би бути, окремо за всіх тих, що Пречиста Божа Матінка просить за них, мертвих, живих, ненароджених, за людей тих, що на прощах були в Джублику і хотіли би бути в Междугор'ї, що в той бік є синій хрест твій, і Фатіма, і Люрд у тому напрямку, і Гарабандал, де були особливі передання за ті події страшні, що очікуємо ми в ці останні перед пришестям Твоїм дні.
І благослови, Боже, на все святе і Гоже благодаттю ікони нерукотворної, що створена Тобою, святої родини, на каштані, якому з 3 місяці буде 10 років часу, як посаджений він тут з 2015 року, кінця травня. І здійсни всі ті пророцтва славні за Твоє Боже пришестя, як ласка Твоя, чи до свята Великодня, що 20 квітня цього року є, чи до свята Вознесіння, що маємо в кінці травня, чи до свят Пресвятої Трійці, до 8 червня, що перемогли наші українці. Прийди, Христе, прийди. Благодаттю Хреста цього чудотворного, який явлений на свято Преображення 19 серпня 2018 року і встановлений в ніч на 19 вересня, благослови благодаттями всіма тими, що є від хрестів Твоїх, від вервиць святих і чудо ікон Твоїх, від води святої, від свічей посвячених, від всього того, що від Тебе, Бога Пресвятого, на чотири сторони світа, на многая блага літа. Най сила Божа буде все більше з нами, всіма Божими людьми, а особливо через благодать святого причастя, явного, що могли прийняти в церкві ми після сповіді в час служби Божої, чи у домах своїх, як Ти заповів це, або через духовне причастя святе. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди є і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди, вселися в нас, очисти нас від всякої скверни, спаси, Благий, душі наші, душі всіх людей Твоїх. Дай Боже, щоб в цьому світі була скоріше перемога людей святих, щоб скоріше пощезали всякі потвори тьми з антихристом Путіном, з його двійниками, з рашофашистами, іншими гадами зла і брехні, щоб скоріше Україна наша з друзями ЗСУ, УПА навіки вічні перемогла. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, за молитвами всіх святих, а особливо Пречистої Богородиці серед них, щиро просим ми. А Ти, Пречиста Матінка Божа, доповни наші молитви, і Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбавляй нас, єдино чистая і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Святая Богородице, спаси нас, Христе Боже, ще раз добрий час, прости, спаси і сохрани та на многая блага літ людей своїх благослови. Та всі створіння живі, які, Господи, вірим, Ти неминуче спасеш від всякої нечисті, що стає на Тобою, Богом даній нашій землі.
То хай скоріше в світі переможуть Божі діти. За молитвами всіх святих, особливо героїв наших дорогих, які віддали життя за Україну, пом'яни, Боже, їх. А окремо просимо за Миколу Івановича Підвального, що народжений 8 серпня 87 року і віддав життя 8 серпня 2024 року, і на прапорі нашому Ти дав зображення своє на його могилі. Символічно це якийсь Божий знак, дай нам його збагнути і Твоїми все більше бути. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Страшні дні лютого. Допоки у Києві продовжують ховати героїв, а поліцейські Нацгвардія зупиняють і затримують рідних загиблих і зниклих безвісти військових. Зелені мародери продовжують наживатися на війні. НАБУ і САП повідомили про підозру нардепці від «Слуг народу» через 20 мільйонів активи незрозумілого походження, пише Павло Нус. За даними ЗМІ, йдеться про обранцю від партії «Слуга народу» Ірину Аллахвердієву. Теперішнє прізвище Кормишкіна. Слідство встановило, що нардепка у 2021-2022 роках заволоділа активами, які на понад 20 мільйонів гривень перевищують офісні офіційні доходи та заощадження за цей період. Водночас її офіційний дохід за цей період та заощадження становили не більше 2,7 мільйонів гривень, які підозрювана використовувала на інші цілі. І вони, керівництво «Слуг», знову будуть нам випарювати, що це очищення влади від за ініціативою найпотужнішого і найнезламнішого лідера, а не пряма відповідальність за кадри. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що одна із матерів загиблих облила автомобільною кислотою цілий ряд люксових автомобілів поблизу Банкової. А ще одна жінка долила їх фарбою. Народний самосуд починає розгорятися. А тепер трошки про слуг, яких привів Зеленський. Чесний Зеленський, все, він на це тепер навіть не реагує, які дифирамби були перед виборами. Народна депутатка від партії «Слуга народу» у Верховній Раді Ірина Аллахвердієва після повномасштабного наступу Росії на Україну придбала 500-й «Мерседес». Її однопартійця Олександра Горобця зафіксували на 560-му «Мерседес», оформленому на водія. Родина нардепа ребрендованої ОПЗЖ суто Мамояна обросла двома новими Toyota Land Cruiser 300 та Lexus LX 500D. Про це йдеться у сюжеті Вадима Коршенка на Бігус.Інфо. Наприкінці вересня 2022 року нардепка від «Слуг народу» Ірина Аллахвердієва стала власницею автомобіля Mercedes-Benz S500L 2021 року випуску. Ціна на такі стартує з 4,4 мільйони гривень. При цьому в коментарі журналістам Бігус.Інфо Ірина Аллахвердієва заявила, що автомобіль обійшовся їй лише в 1 мільйон гривень, тобто він нібито у 4 рази нижче його ринкової вартості.
Нагадаємо, НАБУ розслідує кримінальне провадження, в наявному перевіряє походження 20 мільйонів гривень, нібито подарованих народній депутатці її батьком протягом 2021-2022 років. Ще одного депутата від «Слуг народу» Олександра Горобця журналісти у серпні 2022 року помітили під рестораном у центрі Києва. Його привіз туди співпотрабний Mercedes-Benz S560 2017 року випуску вартістю 70 тисяч доларів. У відповідь на питання журналістів нардеп заявив, що автомобіль належить його другу рітейлеру, який нардепа тільки підвозить. Насправді власником розкішної автівки виявився водій, який давно працює з Горобцем і який чекав на нього під рестораном, доки нардеп перебував усередині. Влітку 2022 року на батька нардепа від «Слуг» Леоніда Галушка оформили гібридний Lexus NX 300h 21 року, а на початку грудня ще й гібриду Volvo XC90 2022 року. Ціни на такі починаються від 40 тисяч доларів та від 55 тисяч доларів відповідно. Також журналісти Бігус.Інфо зафіксували депутата у урядовому кварталі за кермом автомобіля Mercedes-Benz S500 2010 року від 10 тисяч доларів. Усі три автомобілі мають улюблені номери нардепа з числом 9899. Нагадаємо, раніше депутат Галушко користувався Toyota Land Cruiser 200 з аналогічним номерним знаком, який належав його матері. На трасі Київ-Чоп на початку січня цього року було зафіксовано перевищення швидкості автомобілем BMW M760 Li 2019 року. На місці пасажира сиділа жінка, схожа на нардепку від «Слуг народу» Маргариту Шола. За кермом була людина, схожа на Василя Шола, нібито колишнього чоловіка депутатки. Автомобілі вартістю мінімум 97 тисяч доларів оформлено на матір Василя Шола у листопаді 2022 року. Інша народна депутатка від «Слуг народу» Ольга Василкевська-Смаглюк у липні 2022 року придбала позашляховий Jeep Grand Cherokee 2021 року випуску. Попередньо вона продала свої старі автомобілі Honda CR-V та Mercedes-Benz GLS. У коментарі Бігус.Інфо нардепка повідомила, що коштував автомобіль близько 1,8 мільйона гривень, а також, що вона подала відповідні зміни до декларації. У травні 2022 року нардеп від «Слуг» Євгеній Брагар став власником Lexus CT 200h 2012 року. Це відновлений биток, придбаний у США за 3250 доларів. В Україні ціни на аналогічні автомобілі стартують з 13,8 тисяч. У травні 2022 року на сина екс-нардепа Євгенія Шевченка, обраного від «Слуги народу», а нині членки депутатської групи відновлення України, оформили Mercedes-Benz G63 AMG 2022 року, ціни на які стартують від 216 тисяч доларів. Раніше журналісти Бігус.Інфо фіксували нардепа в урядовому кварталі на BMW X5 від 169 тисяч доларів, теж оформленому на його сина. Його одногрупник, також екс Вознесенівець Артем Дмитрук сьогодні цьогоріч привітав свою аудиторію інстаграм салону автомобіля Land Rover Range Rover четвертого покоління. Найдешевші такі коштують на вторинному ринку 35 тисяч доларів. Депутат групи «За майбутнє» Анатолій Урбанський раніше приїздив до Верховної Ради на Range Rover 2019 року, оформленому на його дружину. 7 січня 2023 року на неї було оформлено Mercedes-Benz 22 року, який коштує від 216 тисяч доларів. Колись нардеп від забороненої партії ОПЗЖ, а нині член групи «Опозиційна платформа за життя і мир» Володимир Кальцев у вересні 2022 року придбав джип Гранда 2013 року. Ціни та такі стартують з 16,8 тисяч доларів. Його соратник по групі Суто Мамоян раніше приїздив до Верховної Ради на Rolls-Royce, оформленому на його дядька Арафата Мамояна. У липні 2022 року на дядька нардепа оформили новий Lexus вартістю щонайменше 123 тисячі доларів. А наприкінці вересня ще й дві Toyota Land Cruiser 300, які загалом коштують щонайменше 180 тисяч доларів. Обидві Toyota журналісти фіксували в урядовому кварталі і у день пленарного засідання Верховної Ради.
Цілу ніч ранок на Рівненщині неспокійно працює ППО, лунають вибухи. Те ж саме стосується і наших областей. Масована атака шахедів, розвідка перед можливим масованим залпом. А телеграм-канали пишуть наступне: удари дронами наносяться тепер не тільки з Білорусі, а й з Придністров'я. Столиця зробить все можливе, аби захистити всі об'єкти. За останні декілька тижнів понад 300 дронів атакували столицю. Сьогодні дрони летіли із території Придністров'я, в тому числі, пишуть джерела. Втім, поки це не розголошується. Вибухи лунали і в самому Придністров'ї, і в Білорусі, і в РФ. Один із складів колбасної, де зберігалися шахеди, взлетіли у повітря. Як вони туди їх доставили, залишається загадкою. Втім, в Україні тепер є новий фронт. У повітряних силах ЗСУ повідомили, що атака почалася ще пізно ввечері 8 лютого, ближче до півночі. Ворожі дрони було зафіксовано в Чернігівській, Сумській, на кордоні Харківської чи Полтавської областей, Кіровоградської області, а також з Херсонської о 12:03. В повітряному просторі тривогу було оголошено в Києві. У повітряних силах заявили, що наближається БПЛА у напрямку до столиці з північно-східного напрямку. Київська область, 12:56 ночі. В обласній військовій адміністрації повідомили, що в області працює ППО, та попросили всіх залишатися у безпечних містах. Станом на 21:25 сили ППО збивали ударні дрони в передмісті Києва. В результаті лунали потужні вибухи. Одеса о 2:53 у місті пролунали звуки вибухів. Сили протиповітряної оборони збивали ворожі ударні дрони. Пише Думська, о 3:02 було оголошено відбій тривоги на Одещині. А вже через 6 хвилин військову знову оголосили. На сполох через загрозу балістики о 3:25 на сполох зафіксували, скасували. За цей час вибухи не фіксувалися. Рівненська область у моніторингових телеграм-каналах повідомляє, що о 3:35 та о 5:34 на території області лунали вибухи. Волинська область, Луцьк о 3:16, 3:35 та 4:00, як пишуть моніторинги, було чути вибухи у місті. Вінницька область, Вибухи лунали о 12:01. Харківська область, вибухи лунали о 12:06. Миколаївська область, моніторинги пише, що о 1:12 у Вознесенському районі чули вибухи. Кіровоградська та Хмельницька області вибухи пролунали о 2:59. Зазначимо, цього разу дрон, як і 1 січня, хотів уразити Верховну Раду, втім його збили за 100 метрів до Ради. Раніше повідомлялося, вперше з початку війни Верховна Рада опинилася під ударом внаслідок впливу ударної хвилі у будинку. Були вибиті вікна, осколками посікло пошкодження, також одержали адміністративні споруди, з яких розміщувалися комітети та інші підрозділи Верховної Ради. Пишуть, що на місці був Стефанчук, який терміново покинув приміщення. Вибухова хвиля пошкодила колишні будинки, в тому числі і адміністративні будівлі українського парламенту, де розміщені комітети та підрозділи апарату Верховної Ради України, заявив нардеп України Стефанчук. Людей, які там перебували, вивели, решта чиновників сиділи в бомбосховищі. В той же час сьогодні була спроба повторного удару, втім нічого не вийшло, діри в обороні прикриті. Як зазначив голова українського парламенту, вчора і сьогодні на місці працювали правоохоронні органи та спеціальні служби, які зафіксували наслідки ворожої атаки. Зараз триває оцінка завданих збитків. Досі компонентами працюють сапери, пожежна та система працювала одразу. Попри пошкодження, відповідні підрозділи апарату парламенту докладають максимум зусиль, аби оперативно усунути наслідки атаки та забезпечити безперебійну роботу Верховної Ради та її органів, розповів Стефанчук. Роман Світан переконаний, що найближчим часом росіяни продовжать спроби вдарити по Верховній Раді у відповідь на Москву після верховних ударів у новорічну ніч. В той же час, за іншими даними, Росія націлилася на українські АЕС. Пише The New York Times, путінський диктатор жадає повного блекауту РФ. Як кажуть МАГАТЕ, такі удари, атаки на розвідпідстанції, пов'язані з АЕС, почалися наприкінці серпня. Ці об'єкти, які намагається зруйнувати ворог, розподіляють енергію від реакторів до решти території країни. Путін хоче назвати наступний масовий залп операцію ОСУ «Остання субота України». Втім, нічого у нього не вийде. Тепер відповідь по РФ після першого пуску рубежа буде дзеркальною. Після останніх масованих атак, а також після пуску рубежу, або як диктатор забажав, назвав його «Орєшнік», не включає, що і ядерний удар брудною бомбою. ВС РФ готують нову хвилю ракетних атак, накопичуючи ракети. Вони мають намір обстріляти українські ядерні об'єкти та пошкодити розподільчі потужності атомних станцій, говорить керівник ЦПД Коваленко. Певний час не було пусків Х-101. Можна припустити, що накопичуються ракети для ймовірних ударів по нашій енергетиці. Напевно, ворог вичікує на певні температурні зміни, коли цей удар буде найбільш дошкульним. З іншого боку, до цього готується наша ППО, усвідомлюючи ці ризики і підходи росіян, які мають на меті завдати максимальних збитків нашій енергетиці, заявив в етері телеканалу «Еспресо» директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець. До вильоту готується понад 190 бортів різних, в тому числі і безпілотних. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Більше вірмо в сонячне воскресіння наших героїв з Богом та перемогу.
15-й псалом.
Пісня Давида. Охорони мене, Господи, бо я на Тебе надіюся. Я сказав Господу: Ти, Господь мій, блага мої Тобі не потрібні. Святим, що на землі Його сотворив Господь усі бажання свої в них. Нехай примножуються скорботи у тих, що біжить до ідолів, я ж не принесу їм жертви кривавої і не спом'яну імен їхніх устами моїми. Господь – частина спадку мого і чаші моєї. У Тобі, Господи, вся спадщина моя, межі мої пролягли у кращих місцях. Спадок мій приємний для мене. Славитиму Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі повчає мене серце моє. Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і я не захитаюся, тому радіє серце моє і веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії, що Ти, Господи, не залишиш душі моєї у пеклі і не даси святому Твоєму побачити тління. Ти покажеш мені дорогу життя, перед лицем Твоїм повнота радости і у правиці Твоїй блаженство вічне.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Доповни наші моління, Пречиста Мати.
Захисте сиріт скитальців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених, ти ж бо наше горе знаєш, розвіяєш, що бажаєш.
Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора, щоб скоріш закінчилась війна, щоб Україна перемогла. Многая і благая літа. Амінь.